Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таку смакоту. Це кабачковий торт. Дуже легко готується і дуже-дуже смачний. Для приготування нам знадобиться кабачки, яйця, борошно і спеції, сіль за смаком. В першу чергу я буду натирати кабачок на ось таку терку. Далі солю і тепер трошечки зроблю масажик кабачкам для того, щоб вони випустили з себе зайвий сок. Все, залишаю на 5 хвилин. Зараз я буду зливати зайвий сок і потім додаю яйця і борошно. Все, тісто готове, будемо смажити млинці. Я буду смажити на ось такій пательні для млинців. Додаю трошечки олії для першого млинця і розрівнюю тісто. Товщина має бути якнайменша, настільки, наскільки ви можете її якнайтонше зробити. Коли зверху наш млинець уже схватився, ми будемо його перевертати. Ось таким чином смажимо кожен наступний. Всі наші млинці готові, і тепер будемо готувати начинку і перемазувати наш тортик. Нам знадобиться помідорка, можна взяти рожеві, червоні або ж помаранчеві, які ви любите. І майонез. Це все. Я нарізаю помідор, товщина його приблизно десь 5 мм. Якщо зробите дуже товстий, ваш тортик вийде просто вище. Це не критично.
Далі буду збирати наш тортик. Все дуже просто. Ми просто перемазуємо кожен млинчик майонезом і викладаємо помідорки. За бажанням ви можете додати чесничок.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Ось так я вирішила прикрасити тортик. Помазала ще трошечки зверху майонезом, додала петрушечки і зараз покладу помідорку. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!